Добрий день, мої малята, любі хлопчики й дівчата. Добрий день, татусі й мами. Рада зустрічі із вами. Діти, ми з вами уже знайомі з тіньовим театром. Мало того, ми разом із вами вже уміємо його виготовляти. Та варто лише взяти до рук ножиці та чорний картон, і у нас з'являються все нові і нові герої. Отож запрошую до перегляду української народної казки «Лисиця та журавель». Лисичка і журавель. Лисичка з журавлем у велику приязнь зайшли, навіть десь покумалися. От лисичка і кличе журавля до себе у гості. Приходи, кумцю, приходи, любочку, чим хата багата, тим і пригощу. Іде журавель на прошений обід, а лисичка наварила кашки з молочком, розмазала тонесенько по тарілці та й поставила перед кумом. Живися, кумочку, не погордуй, сама варила. Журавель стук-стук дзьобом, нічого не спіймав. А лисичка тим часом лиже та й лиже кашку, аж поки сама всієї не з'їла. А коли кашки не стало, вона й мовить: Вибачай, кумочку, більше не маю вас чим гостити. Спасибі й за те, пісним голосом промовив журавель. А ти б, кумонько, до мене завтра в гості прийшла. Добре, кумочку, прийду. Чому й не прийти, мовить лисичка. На другий день приходить лисичка, а журавель наварив м'яса, бурячків, фасольки, картопельки, поклав усе те на дрібні шматочки, зложив у високе горнятко з вузькою шийкою та й поставив на столі перед лисичкою. Живися, кумонько, не погордуй, люба моя, припрошує журавель. Нюхає лисичка, добра страва, встромляє голову до горнятка, не йде голова, пробує лапою, годі витягнути. Крутиться лисичка, заскакує відти і відти, довкола горнятка, нічого не порадить. А журавель не дармує, дзьоб-дзьоб у горнятко, та й їсть собі шматок за шматочком, поки всього не виїв. Вибачайте, кумонько, мовить, випорожнивши горнятко. Чим хата багата, тим і рада, а більше на сей раз нічого не розстарав. Розсердилася лисичка, навіть не подякувала за гостину. Вона, бачите, думала, що на цілий тиждень наїсться, а тут прийшлося додому йти облизня спіймавши. Відтоді й зареклася лисичка з журавлями приязнь водити.
Малята, то як називається театр і хто його головні герої? Так, правильно. То що ж трапилось із журавлем? Так, молодці. А лисичка чому образилася на журавля? Так, правильно. Діти, казка "Лисиця та журавель" вчить не робити іншим людям зла та підлості, а ставитися до всіх приязно та співчутливо. Впевнена, що ви маєте багато друзів. Зробіть фото, де ви ділитеся іграшками, печивом чи солодощами, та надішліть мені у коментарі нижче під цим відео. З нетерпінням чекатиму на фото ваших світлин. Шановні батьки, театралізована діяльність сприяє естетичному вихованню дітей, прилучає їх до мистецтва, розвиває вміння бачити, чути, розуміти красу слова та дії. Отож разом із дітьми сміливо перетворюйтесь у різних героїв театру та весело і з користю проводьте вільний час. Дякую за увагу! До нових зустрічей!